Книга приповістей Соломонових з четвертого розділу з першого вірша. Навчайтеся мудрости й розуму. Послухайте, діти, на поучування батьківського і прислухайтеся, щоб навчитися розуму. Бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте, бо сином у свого батька я був, пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрости мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розум. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і примножаться роки твого життя. Дороги премудрости вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся на поучування, не лишай, його стережи, воно бо життя твоє.